Українська народна казка про ввічливого зайця. Жив в отому лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапки, він сказав ввічливо: «Доброго дня, добра печера, дозволь мені ввійти». Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбляла зайців та сказала: «Проходьте, проходьте». Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатись. «Вибачте, що потурбував вас. Проте мене чекає дома моя зайчиха». А сам чимдуж чкурнув звідти. Змія згорнулась в клубочок і подумала: нащо мені ці ввічливі зайці?